Ані на місяць, ані тим більше на Марс людство у найближчі 4 роки, вочевидь, так і не зможе полетіти, оскільки скандально відомий підприємець Ілон Маск все ж обрав цілком земну кар'єру і надалі працюватиме в адміністрації Дональда Трампа. Новий президент США продовжує розставляти своїх людей у майбутній адміністрації. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Сьогодні підбиваємо підсумки 13 листопада 2024 року, 994-го дня повномасштабного російського вторгнення в Україну. Мене ж звати Олександр Сирцов, я є журналістом. Заодно закликаю підтримати це відео вподобайкою, а сайт підпискою та донатом у будь-якій формі. І попри важливість подій у США, ми розпочинаємо з іншої західної столиці Лондона, де розгорнув свою діяльність надзвичайний і повноважний посол України Валерій Залужний, який задумав велику справу протягом 20 років отримати цілком нових держслужбовців. А для цього він домовляється про щорічне навчання у Британії 5-7 тисяч студентів. Тепер також стає зрозуміло, чому Валерій Федорович є противником зменшення призовного віку. Молодих українців треба готувати до державної служби. Тим часом велика заміна чиновників зараз розпочинається, власне, у Вашингтоні, де Дональд Трамп розпочав великий кастинг на ключові посади в його адміністрації та уряді. Однак при тому всьому нас цікавлять передусім посади та особи, які так чи інакше матимуть стосунок до російсько-української війни. Зокрема, новим міністром оборони буде 44-річний телеведучий Піт Хегсет. Втім, раніше він служив у Іраку та Афганістані, тож має безпосередній стосунок до війська. І це є добре. Подорож на Марс, звичайно, добре, але вона більше нагадує журавля в небі. На практиці Ілон Маск вибрав синицю в руках, і надалі він відповідатиме за департамент ефективності уряду США. Хоча, напевне, він вважає, що в такий спосіб він наближає людство до космічної мрії. Очевидно, розраховує на космічні підряди.
Разом з тим, за цей напрямок відповідатиме підприємець індійського походження та великий любитель Росії Вівек Рамасвамі. На цих президентських виборах він деякий час конкурував з Трампом, однак не зміг пройти партійного праймерізу. Взагалі, його бізнес є у сфері IT-технологій і виглядає на те, що він явно переплутав партію, адже айтішники <clears throat> все ж частіше є демократами за партквитками. Вибори у США практично завершились, натомість розпочинаються у Німеччині. За інформацією видання «Політіко», нинішній канцлер Німеччини Олаф Шольц запросить у Бундестагу вотум довіри 16 грудня. Якщо вотум довіри не буде отримано, тоді дострокові вибори в Німеччині можуть відбутись 23 лютого 2025 року. Найімовірнішим кандидатом на посаду нового канцлера вважається християнський демократ Фрідріх Мерц. Мерц вже розповів, яку позицію займатиме в питанні допомоги Україні, якщо його оберуть, звісно, новим канцлером. Отже, він планує висунути ультиматум Росії, якщо вона за добу не припинить обстрілювати цивільне населення. І тоді Німеччина зніме обмеження дальності для зброї, яку вже передала. Якщо цього не буде, не буде досить, за тиждень Україна отримує Таурус. Ну, нарешті в Німеччині з'явилася адекватна людина. Тим часом слуги, якщо ми говоримо вже про Україну, в особі депутатки Юлії Яцик придумали, що робити з ТЦК. Розформувати, а з працівників сформувати кілька нових бригад, а замість них сформувати рекрутингові центри, де, зокрема, працюватимуть цивільні. Ну і ще одна цікава подія із розділу курйозів, яка з'явилась сьогодні. Мар'яна Безугла та Надія Савченко написала одна на одну кляузи в СБУ. Мар'яна Безугла звинуватила колишню депутатку і капітана Збройних сил України Надію Савченко в тому, що вона віддала наказ, який нібито призвів до прориву війська Росії біля Очеретиного і наступу на Покровськ. Савченко звернулася до СБУ та ДБР, щоб Безуглу перевірили на предмет державної зради. І на завершення, як і годиться, прогноз погоди. У Києві завтра має випасти перший сніг. Про це повідомила синоптикиня Наталія Діденко. Сніг очікується мокрий. У столиці вночі буде близько нуля. Вдень 2-3 градуси.
Ось такі новини були сьогодні, 13 листопада. А якщо вам було цікаво це відео і цей формат, дайте про це знати. Всім доброго здоров'я та перемоги!